Вітаю, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія RX на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас інструкція з гарантійним талоном. І також дві світлодіодні лампи в чорному кольорі, матові. Цоколь H4, як ми знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На кожній лампі використовується 6 світлодіодів на ближнє світло і 6 світлодіодів на дальнє світло. Потужність ламп 40 Вт заявлена. Інша лампа абсолютно ідентична. Підключення стандартне. Підключати можна як на 12, так і на 24 вольт. Одну лампу зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує дана лампа. Яскраво, білий колір світла має. Потужність, нагадаю, 40 Вт. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як відсвічує лампа потужно і яскраво. На комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість цих ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.